До річки посеред ночі повів я чужу дружину, бо думав, вона невинна. Безмісячна ніч Сант-Яго упала в тривожну радість. Услід ліхтарям погаслим заблисли вогні цикадні. На розі останніх вулиць я їй до грудей прилинув, і миттю вони розкрились гілками блідих ясминів. Крохмаль ворухких мережив то ніжив мене, то жалив, так плачуть шовки на вітрі, понівечені ножами. А крони скидали світло, дерева ставали більші, далекий собачий обрій зубами вгризався в тишу. Нічний супокій ожини, не потривоживши й звуком, ми попід кущем кошлатим лягли у м'яку грязюку. Я скинув хустину з шиї, вона всі шовки і ситці, я револьвер з кобурою, вона всі свої спідниці. Ні нарди, ані перлини не мають такої шкіри. Аж місяць дивився з неба, то заздрив, а то не вірив. О, як вислизали стегна, як риби прудкі у воду, то кутали серце в світло, то кидали в лютий холод. Найкращим у світі шляхом несла мене на свободу моя золота лошиця, що сідел не знала зроду. Назавжди мені лишиться зізнання її несите, бо справжньому чоловіку не гоже таким хвалитись. Брудну від моїх цілунків заніс її в річку мовчки.
Гойдалися шпаги лілій, недремна сторожа ночі. Я гідно себе поводив, бо предки мої з циганів. Я скриньку подарував їй і вже не схотів кохання. Я вже не схотів кохання. І ніч ту забув помалу, бо, кажучи, що невинна, вона чоловіка мала.